Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Хочу спочатку розказати, що за сім'я у нас. Мене звати Маріна і у нас багатодітна родина. У нас вісім дітей. Самі ми з Київської області. Зараз тимчасово проживаємо в Німеччині. Тут орендуємо дім і поки тимчасово проживаємо. Звісно, якщо все буде добре, ми хочемо повертатися додому. Дома ми побудували дім власноруч. Він у нас на етапі такого, можна сказати, ремонту, клеїти шпалери, ложити ламінат. Тому хочеться вже повернутися і до кінця доробити наш дім і якось вже його облаштовувати. Тому, якщо у вас є якісь запитання, якщо у вас щось цікаве, то запитуйте в коментарях під відео або можете також запитувати в Телеграмі. Ссылка на телеграм-канал в профілі каналу. Тому, якщо цікаво, запитуйте, я буду розповідати. Якщо будуть якісь цікаві запитання, буду відповідати у відео. А так відповідаю завжди в коментарях. Тому розкажу так, що канал мій про домашній затишок, смачні страви, рецепти, випічку, огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому, словом, про наше багатодітне життя. Тому, якщо вам цікаве таке відео, залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. Всім гарного перегляду! В цьому відео буду готувати різні страви, також буде випічка. Тут будуть в мене страви за різні дні. Тут, напевно, в мене за три дні це все відео я зібрала. Це, це відео буде більш таке кулінарне, тому, якщо вам е, цікаво, то хто ще не підписаний, підписуйтеся. І якщо сподобалось відео, то ставте вподобайку. Саме перше, що я готувала, це я готувала вечерю. Тут вирішила приготувати картоплю в духовці з м'ясом. Давненько не готувала, згадала, заглянула в свої записники і там побачила цю картоплю з м'ясом. Картоплю посолила, поперчила, можна нарізати будь-як. Я порізала так невеличкими такими шматочками, щоб вона скоріше пропеклася. Далі на картоплю викладаю м'ясо. М'ясо тут у мене було е, свиняче, я його трішки так відбила і зараз викладаю на картоплю, посолю, поперчу. Також в мене є така приправа, там і коріандр, і також суміш перців, трішки розової, рожевої солі. І, в общем, трішки посипаю різними спеціями, щоб таке було більш ароматне м'ясо. Далі викладаю цибулю, порізала її на півкільця. Завжди цибулю додаю набагато більше, просто якраз в цей момент Не було цибулі, залишилося дві таких невеличких, тому все, що було, все порізала. А так, звісно, дуже смачно, коли цибулі дуже багато, тому що вона дає сік і на м'ясі воно дуже-дуже смачно, дуже смачно, в общем, виходить. Зробила ще домашній майонез, так як я роблю, я роблю не по рецепту, як то кажуть, роблю на око. Я вже знаю, що, скільки потрібно додавати, тому вирішила ще цибулю з м'ясом змазати майонезом. Воно буде ще, так можна сказати, більш соковитіше. І зверху викладаю помідори. Ставлю в духовку і накриваю фольгою, щоб воно гарно пропеклося, щоб воно було більш таке соковите, картопля і м'ясо. І коли за десять хвилин картопля готова, додаю сир. <laughs> Знов не показала готовий результат, тому що коли зазвичай воно вже готове, я стараюся швиденько накрити вечерю чи обід, щоб, щоб я не готувала. І якось зовсім вилітає з голови, що потрібно показати готовий результат. Але я думаю, <laughs> ви повірите, що це було дуже-дуже смачно, особливо коли зверху була така смачна сирна скоринка. Тут вже був вечір, вирішила полити свою лаванду. Якось в прошлому відео я вже її показувала, дуже її люблю, дуже мені вона подобається. Особливо ввечері дуже вона дає такий гарний аромат, дуже вона в мене гарно пішла рости. Тут і сонячна сторона, і дощі на неї гарно попадають, і ще ми поливаємо її, тому вона дуже-дуже гарно розрослася. А ці квіти, які я також показувала, вирішила, можна сказати, зробити таку чистку, повибирала все, що засохло вже. Той, ті квіти, які вже засохли, я з корінням забрала. В общем, трішки почистила, полила і хочу на те місце, де я квітку цю вирвала, тому що вона вже була суха, хочу на це місце посадити ще якусь таку, таку, можливо, такого самого, такий самий калачик, тільки, можливо, просто другого кольору. В общем, трішки їх почистила, зробила таку <laughs> красу, полила. Вони в мене стоять на вулиці. Не знаю, чому пропали ті квітки. І поливали нормально, і теж вони на сонці стоять. Чому пропали, не знаю, хоча я вже казала, що в прошлому році у мене теж на цьому самому місці стояли квіти, і е, тільки рожевого кольору, і такого червоно-рожевий і червоний. І вони в мене стояли просто майже до морозів. Дуже довго, е, і такі були прям пухнасті, дуже гарно почали рости. Чому ці пропали, навіть не знаю. Хоча я і ті, і ці нічим не підливала, ніякої там, ну, такої підкормки не давала їм.
Далі ввечері я вирішила приготувати пиріг. Дуже давно хотіла зробити такий заливний пиріг з вишнями на слой, на пісочному тісті. Обов'язково в описі під відео я залишу цей рецепт, як я готувала. Зараз озвучу відео, я вже не пам'ятаю, що я туди кидала, але в описі буде обов'язково рецепт. В общем, вийшов пиріг дуже-дуже смачний. І <laughs> знов я не показала його в розрізі. Я показала готовий результат, але в розрізі не показала. Вийшов теж дуже-дуже смачний. Єдине, що я додавала крохмаль в заливку, а можна додати і муку. Муку я не додаю, тому що все-таки в заливці в мене були вершки, яйця, ванільний цукор, цукор. І якось мені мука не дуже там пасує, тим більше якось я робила з мукою, і все-таки мені якось так ем, по запаху, ну, якби я чула, що там мука. Якщо я додаю, наприклад, крохмаль кукурудзяний, то в нього зовсім немає ніякого запаху, і він дуже тримає гарну форму, тим більше там є яйця. До речі, цей пиріг краще остудити і поставити, наприклад, в холодне якесь місце, чи в холодильник, чи просто в якесь холодне місце, щоб гарно і начинка, так можна сказати, держалася, і він краще, коли він такий охолонувший, тому що коли все-таки витягуєш з духовки, начинка ще така ніби здається, що вона така рідка. А коли він вже постояв в холодному місці, тоді вона вже така гарненька, такий е, смак ніби чизкейку з вишнями. Вишні в мене були з банки консервіровані. Заливку я робила, тут у мене вершки чотириста грам, можна триста-чотириста. Далі яйця, додала крохмаль і цукрову пудру, і також ванільний цукор. Все гарненько розмішала, вилила у форму. Спочатку думала викласти ягоди, вишню, а потім залити, але все-таки вирішила спочатку залити, а потім уже викласти рівненько, так рівномірно вишню. Дуже мені подобається з вишні, тому що заливка така солодка, а вишні все-таки трішки кисліші. Хоча я думаю, що можна додавати сюди різні ягоди. Можна, я якось із малиною, до речі, робила, і з чорницею, все одно виходило дуже-дуже смачно. Такий в мене був готовий пиріг. До речі, тісто це дуже-дуже смачне, таке ніби слойонно-пісочне. Дуже вийшло смачне.
Тут <laughs> знов таку зроблю невеличку паузу між приготуванням. Покажу, ми знов їздили на поле збирати полуничку. Тут Лія мені показує таку незвичайну полуничку. Тут це поле від нас буквально хвилин вісім їхати. Ми цей раз збирали не дуже багато, тільки одну таку, можна сказати, мисочку, тому що все-таки вирішили краще поїхати там через день, через два і знов взяти, чим, наприклад, зібрати, а вона буде, ну, якби там портитися. Після того, як ми приїхали з поля, зібрали полуничку, вирішила зробити десертик. Діти дуже мене таке полюбляють. Якось я вже давненько відео показувала, як я роблю. Тут у мене такий м'який сир, такий кисломолочний сир, ніби як в нас в Україні продається сиркова маса. Додаю цукор і також можна додати ванільний цукор. Все гарненько розмішую, додаю чорницю, додаю банан і полуницю. І виходить дуже-дуже таке смачне. Я кажу десертик, діти кажуть йогурт. Якось минулим літом я дуже часто їм це робила. Потім осінню був, звісно, не сезон полуниці, то так ми купляли, але не часто я робила. Хоча дуже-дуже воно смачно виходить, тому хто ще так не пробував, рекомендую дуже спробувати. Якщо ваші діти люблять такий, ну, сир, творог кисломолочний, то рекомендую спробувати. Дуже-дуже виходить смачно і обов'язково додайте банан. Банан в цій такої сирковій масі, коли розмішуєш це все, тоді якось навіть не відчувається смак оцієї сиркової маси, а відчувається якось так, ніби воно таке бананове і там з різними ягодами. В общем, вийшло смачно. Буду частіше зараз готувати, поки сезон полуниці. Вийшло в мене отаке смачненьке воно. <laughs> Показую, як я його зробила. Тут знов трішки буде пауза така. Потрібно було мені скласти прання. Сушильна машина моя вже посушила, тому закинула нове прання, а тут вирішила швиденько це все поскладати і порозносити по шафах. Далі покажу слідуче меню. Ну, не меню, а страви, які я готувала. Це відео вийшло в мене таке, трішки показала нашу сім'ю, трішки прибирання, трішки приготування якихось смачних страв. В общем, таке вийшло різноманітне. В слідучому відео покажу випічку, яку я робила з додаванням полунички. Буду робити меренговий рулет, далі буду робити полуничну галету і також хочу зробити такий пиріг, з полуницею, з ягодами. Буду робити його з вершковим кремом і зверху буду викладати полуницю, ягоди, в общем, різні. Тому це вже покажу це все в слідучому відео. Також я робила сирники, так як я частіше всього роблю, роблю їх з заливкою в духовці. Обсмажую сирники, викладаю у форму для запікання, заливаю заливкою. Заливка там у мене також вершки і яйця. І ставлю в духовку буквально на хвилин двадцять. Потім витягую і посипаю полуницею і різними ягодами. Виходить дуже смачно. Якось у мене, я показувала на, у відео вже таку м, страву, ну, таку сирники. І, напевне, те відео у мене називалося «Ідеї смачного сніданку», тому що на сніданок теж дуже класно це зробити. Ну, якщо, звісно, є час, то, в общем, виходить дуже-дуже смачно. Не просто сирники, а сирники е, у заливці. Тут я приступила до приготування слідуючої страви. Готую салат з баклажаном. Я думаю, багато цей салат уже знають, багато готували його, але, можливо, хто ще не готував, покажу, як я це роблю. На цей салат потрібні баклажани, помідори, цибуля. Ну, звісно, тут цибуля в мене біла, а за краще взяти фіолетову. І сир фета. Баклажани потрібно порізати на такі кубики. Ну, я відразу скажу, що якось цей раз я трішки мілко їх порізала. Зазвичай краще їх порізати трішки-трішки більше. І хтось не дуже так їх присмажує. Для мене смачний це салат, коли вони дуже-дуже так, ну якби не дуже присмажені, не горілі, але гарно присмажені. І тут, так як крохмаль дає таку е, скоринку ніби, вони дуже виходять смачні. Е, я самі баклажани посолила, додала трішки спеції і додала три ложки крохмалю. Все гарно перемішала і обжарюю у е, великій кількості олії. Це все гарненько я обсмажую, кладу на полотенечко таке бумажне, гарно воно це все втягує в себе олію. Далі викладаю це все в миску, нарізаю тонесенько цибулю такими тоненькими-тоненькими такими шматочками, щоб вона не дуже якби відчувалася. Але з цибулею дуже-дуже смачно. Далі після цибулі я нарізаю помідори. Помідори тут в мене чері, хоча можна брати будь-які. Я брала і звичайні помідори великі, просто нарізала їх на такі ну, шматочки, такі ніби кубики.
Далі сир фета. Цей салат ну, дуже смачний з фетою. До речі, <laughs> я думаю, хто дивиться мої постійні відео, вже знає, що фету я додаю майже у всі салати, чи то огірки з помідорами, чи то якийсь салат айсберг з овочами. Дуже люблю фету, тому її додаю, вона придає якийсь такий особливий смак. Ну, в цьому салаті вона тут потрібна по рецепту. Далі додаю трішки солю, додаю трішки олії, трішки таких в мене спецій є, і гарненько це все перемішую. Буде в нас така вечеря, цей салатик, картопля пюре в мене вже готова, зварена, і буду робити також ще фаршировані бублики. Якось я теж на каналі показувала, як я їх тут робила, але, можливо, хтось також давно робив цю страву, покажу, можливо, комусь знадобиться і хтось собі теж зробить. Люблю сама дивитися якісь такі ідеї, якогось там меню, страв, і показую це на своєму каналі. Ви це любите, я знаю, ви дуже багато мені за це пишете, тому ділюся з вами те, що готую. Таке, я думаю, не важке, просте, але смачне. Тут у мене вже був готовий фарш, додала дві цибулі, перебила на блендері, посолила, поперчила, і бублики я перед цим е, замочила в молоці на хвилин сорок. Коли вони трішки полежать в молокі, вони тоді більш такі м'якіші, ну, більш смачніші, не знаю. Мама моя завжди так готувала, завжди вона на час, напевно, даже заливала їх молоком. І я так точно роблю, тому що знаю, що вони, що вони будуть м'які і дуже-дуже смачні. Тут уже мене перебила трішки яйця, щоб можна було потім в яйце обмокнути і обсмажити. Тут я начиняю бублики, гарно перемішала фарш, начиняю бублики і буду їх обсмажувати. Також в мене це дуже всі люблять. Напевно, готувала би кожен день і кожен день це їли би. Єдине, що колись раніше я викладала це все у каструльку таку невеличку, а зараз я викладаю у форму для запікання. Ось вона в мене вже, видно, готова стоїть. Після того, як я обсмажую бублики, викладаю це все у форму, ставлю на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, для того, щоб ну, гарно все-таки фарш пропікся, щоб вони були такі смачні. Така в нас була вечеря. Дякую всім, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.